Привіт! Вас вітає Академія Elvatech. І сьогодні ми будемо говорити про функцію запуску режиму оператора в професійній програмі для обробки спектрів приладів ElvaX. Науково-виробнича компанія Elvatech виготовляє прилади для швидкого та точного визначення елементного складу будь-якої матерії навколишнього світу методом рентгенофлуоресцентного аналізу. А ми розбираємо цікавий та корисний функціонал цієї продукції, який допоможе зробити вашу роботу ще більш продуктивною та комфортною. Для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитом підписників розкриваємо завісу таємниці в деяких питаннях по цікавому та корисному функціоналу наших приладів. Отже, сьогодні ми поговоримо про можливість додати обмеження для інших користувачів під час роботи в професійній програмі для обробки спектрів, отриманих під час проведення експериментів зі спектрометрами. Вже неодноразово наші клієнти та партнери звертаються із запитом про необхідність обмеження доступу до змін налаштувань для своїх працівників, які проводять вимірювання на наших приладах, але, на думку замовника, не володіють достатньою кваліфікацією для подальшої обробки отриманих результатів. Дійсно, проводити самі дослідження зі спектрометрами Elvatech дуже легко, а отримувати результати швидко та просто. Все це зовсім не вимагає від оператора перевірки зразків професійних навичок. Проте під час роботи з одержаними спектрами, особливо під час проведення аналізу на настільних приладах, коли і запуск експерименту часто проводиться з великої програми для обробки спектрів, краще не допускати змін і налаштувань, які встановив для себе професійний фахівець, щоб не отримати в результаті розбіжностей в аналізі ваших зразків. Додаток ElvaX може працювати в режимі обмеженої функціональності, призначеному лише для проведення вимірювань, без можливості внесення змін до налаштувань програмного забезпечення. Для запуску програми в обмеженому режимі необхідно створити її окремий ярлик і внести для нього необхідні налаштування. Отже, для початку знайдіть ярлик програми ElvaX на робочому столі та зробіть його копію, натиснувши у клавіатурі Ctrl-C для копіювання та Ctrl-V для вставлення копії на робочий стіл. Потім відкрийте властивості скопійованого ярлика, натиснувши Alt плюс Enter і додайте наступний символ, який ви бачите на екрані, в кінці поля Target Operator. По завершенню внесення необхідних змін натисніть ОК.
Також не забудьте перейменувати ярлик, натиснувши кнопку F2 на будь-яке відповідне та зручне для вас ім'я. От і все. Дійсно просто. Тепер цей новостворений ярлик запустить програму ElvaX у режимі обмеженої функціональності, що не дозволяє операторам, які просто проводять вимірювання, вносити будь-які зміни в налаштування вашої програми. А у нас для вас на сьогодні все. І дякуємо вам за перегляд. Ми і надалі будемо розбирати функціонал наших приладів, аби зробити роботу з ними для вас більш корисною і комфортною. І в наступних наших випусках ви також почуєте про корисний функціонал приладів ElvaX. Тому дивіться нас і далі, адже у нас для вас дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!